Друзяшки, зараз я йду на рибалку за роддомом, будемо, я кажу по-другому, на сагу. Будемо ловити карасика, може, карпик якийсь проклюне. Не знаю, будемо дивитися. Зараз іду на остановку і будемо видвигатися. Друзяшки, ми вже встали з автобуса, зараз йдемо вже на сагу. Зараз йдемо в парку пам'яток Басівський. Щось ми поки не видно парку, якісь одні дерева. Ні лавочок, нічого. Що це таке? Корупція процвітає. Коротше, нічого цікавого поки. Скоро прийдемо, покажемо нашу локацію. Друзяшки, ми вже всілися. Ось так ми, в якому ми місці сидимо. Птічки поють, співають. Ми відпочиваємо. Дуже гарно, тихо, достатньо тепло, дощу нема, не холодно, взагалі, ну дуже гарна погодка. Вже розкладаємось і будемо ловити. Друзяшки, сидимо, поки нічого не клює, розложилися, хвилин 20 сидимо, вже поміняв опариша. Ловлю зараз на манку опариша. Нічого таке, підкормився трохи, поки нічого не клює, їв друга не клює. Будемо очікувати. Друзяшки, ми зараз ще сидимо, зараз будемо переходити в інше місце. Не клює зовсім. Будемо переходити, будемо там ловити десь. Прийдемо, покажу вам нове місце, так сказати. Друзяшки, ми вже всілися. Ось поплавочок перший. Може, там уже не видно його толком. Напевно, не побачите його ніде. Ну, в общем, всілися на нове місце. Там товариш сказав, якась кладка. Бачите? Зараз туди будемо подивимося, що воно там є. Зараз будемо включення нове. Знахідка: бобром відгриз дерево. Таке дерево було і відгриз його. Я вже на путі до цієї кладки. Ми зайшли в такі міста, там, де знаємо тільки ми, а риба не зна. О, господі! А як мені туди зайти? Ви уявляєте, як це туди зайти? Давайте я вам передзвоню чуть-чуть пізніше, дайте я дойду. То нереально тут зайти. Уявляєте, дивіться, яких я дебрях тут був. Фух, еле вийшов. Вже весь грязний. Тут то дивіться, як все тут. О, та ви що? Оце я розумію, рибалка буде. Столик тут під наживочку. Как його, господи, рогачик. Столик іще один. Та ви що? Що піднятися є. І зараз зайдемо у цю от сюди. Саме цікаве. Тут все для людей. Хоч корупція, хоч іноді дає гроші. Ого! Дивіться. Нічого собі. Тут із бамбука чи що воно таке. Ох. Нове. Ну, ох. О.
Друзі. Ну, конечно, <clears throat> держиться все на доброму слові. А, вона просто шатається і все. О. І тут далі це там все вже. Сідниця. А так, місце дуже гарне. Я б тут половив би, тільки тут рогачик нікуди ставить. А ну-ка, зараз вийдемо, може подивимось, що зверху буде у нас тут. А? О! Опа! А кудись ми зайшли з другом. Блін, хоч не на частну територію, щоб нам мандюлі не дав. Що? Я Бог його знає, де я знаходжусь. Дома якісь. Ну, це, походу, типа, люди, які ось тут живуть, вони для себе тут кладку зробили. Ну, ми тихо так перейменували її. Зараз будемо йти на наше місце, мало там уже рибка клюнула. Цікаве місце, треба буде сюди зайти, якось порибалити. Ой. Ой, ой, фух. Цікава пригода у нас вийшла, друзяшки. Одне з самих цікавих, де я був на рибальці. Я ось тут буду ловити. В інший раз я буду. Тут і на фідер по ідеї можна. Ну, напевно. Тут закинути їм тяжко буде. Ну, можна, думаю. Думаю, гарне місце. Будемо йти і будемо ловити далі. Друзяшки, перша рибка, ротанчик. Ну, така собі риба, звичайно. Хотів би карасика. Ну, хоч щось. Першу рибку будемо відпускати. Ну, друзяшки, я вам да, трапив. Поплила. У нас поки нічого не клює. Одну рибку зловив, як я казав, нічого більше такого не було. Сидимо, чекаємо. Друг пішов на те місце там, де ми ловив, я вам показував. Теж сидить, нічого не клює у нього. Ось поплавився номер один. Ось десь тут поплавець номер два. Його тут не видно дуже. Десь тут він знаходиться. Він тоненький, його тут нереально побачити. Десь там. О, ось, ось, ось. Ну, його навряд чи побачите.
Поки тихо, будемо ловити далі. Друзяшки, я хотів вам до цього зняти відео, але не виходило. Ми перейшли на інше місце, на затоку Псла, там, де я ловив зимою. На Саген нічого не було, перейшли сюди, позакидували, почала рибка клювати, зловив штучок 6 краснопірок і одного сепіля, верховодку. Рибалка в кінці сподобалась, ми переплутали з другими вудочками там волосінь всяке. І перерізали все нафіг і збираємося додому на автобус. Мені рибалка сподобалась, нарешті спіймана риба. Можливо, завтра буде теж рибалка. Ну, я сам не знаю, це я так думаю. Дякую вам, що ви мене дивились. Всім пока.